Зараз я вам розкажу, як за допомогою ось такого щелчка змінити своє життя на краще. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. Підписуйся. Сьогодні я розповім про те, як же боротися та побороти негативні автоматичні думки, які виникають по мільйон разів на день. Наприклад, іду я, зачепилася рукавом за дверну ручку і думаю, вічно я така неуважна. Тобто ми говоримо саме про ось цю негативну оцінку себе. Це потрібно змінювати, тому що все, про що ми думаємо, все, про що ми про себе говоримо, такі ми і є. Тому про себе треба говорити хорошо, тому що джерело забудеться, а інформація залишиться. Будда, не знаю хто, жартую. Отже, я вам рекомендую техніку «СТОП». Стоп негативним автоматичним думкам. Перш ніж робити ось так, потрібно зробити певну фізичну роботу. Потрібно попрацювати руками. Дівчатки і мальчики, беремо папірець, ручку або берете свій щоденничок для істерик, чи просто щоденник, куди ви записуєте свої думки. У мене це щоденник для істерик. І записуємо туди наступний список. Можливо, цей список вам не вдасться зробити одразу, в моменті, а можливо, захочеться його потім доповнити, то можете це записувати, наприклад, в нотатках, а потім дописати. Ділимо цей папірець на дві частинки. І в одній частинці ми пишемо негативну автоматичну думку, яка у нас виникає. І потім, коли трапляється якась ситуація, коли ви ловите себе на тому, що ви знову про себе подумали погано, ви робите ось так. Стоп! Зупиняєтеся, усвідомлюєте, що ви знову зараз натворили. Стоп! Можна сказати навіть вслух, якщо ви, наприклад, одні в кімнаті, чи вдома, чи на роботі ви в кабінеті окремо працюєте, можна сказати це вслух. Якщо ж ви знаходитеся серед людей і вам не сильно комфортно, ви можете просто зробити ось це, але не говорити слово «стоп», говорити це про себе. І сказати ту фразу, яку ви завчасно заготовили як позитивну. Як це працює, як це може допомогти? Ми виробляємо нові нейронні зв'язочки. Руйнуємо попередні і виробляємо нові. По-перше, оце стимулює нас повернутися в стан тут і тепер. Да, психологи екологічно рекомендують повертатися в стан тут і тепер, там, поглажуваннями себе, да, заземленнями на ножках, дивимося на предмети, шукаємо там одного кольору, рахуємо до скількохось, там дихаємо. Я не проти цього, бо я також психолог. Але ця техніка саме направлена на те, щоб ми включились таким способом в момент тут і тепер і проговорили щось. Виробляємо нові нейронні зв'язки, говоримо про себе добре. І побачите, як з часом ви змінитесь.
Також цю техніку можна підлаштувати під себе і, наприклад, використовувати в моментах, коли вам хочеться позбутися якоїсь поганої звички, да, і коли у вас виникає бажання там покурити, ви робите собі ось так і кажете стоп, і повторюєте, чому ви не будете зараз курити. Повторюєте свою мотивацію, навіщо ви вирішили це не робити, і вуаля, це працює. Тобто в боротьбі із поганими звичками це можна використати як подовження ось цього процесу вибору, да, між стимулом і реакцією. Тобто у нас виник стимул, там нас щось тригернуло, ми згадали про цигарки, і між тим, щоб вирішити закурити, у нас є ось цей проміжок часу, в який ми робимо ось це і нагадуємо собі, чому ми вирішили цього не робити, і вже реакція інша. Ми вже не йдемо курити, а вибираємо щось інше для себе. Діліться в коментарях, як ще можна використовувати цю техніку. А на цьому я з вами прощаюся, але якщо ви хочете працювати зі мною як з психологом, ви можете написати мені в Instagram або в телеграм. Всі посилання є на каналі. Всім па-па!